Так, шановні члени комісії, на розгляд комісії у нас є в порядку денному одне питання і друге буде в різному, так? Я думаю, що друге в різному по архітектурі це.
Так. Ну, далі ваші пропозиції. Зрізно, якщо будуть пропозиції, тоді запишемо, що ви обговорили.
Добрий день.
Добрий день. А де Оксана ділася? <laughs> Не буде?
А Оксана не буде. Вона відпросилася.
Ага, ясно.
А, я її мав то там по акту записати. Добре, я тоді перезвоню. Стосовно першого питання, це є хто за те, щоб затвердити порядок денний, який буде на даній комісії, на сьогоднішній комісії, прошу голосувати. За 3, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Значить, перше питання у нас про затвердження плану діяльності з питань підготовки проекту регуляторних актів Турківської міської ради Самбірського району Львівської області. Думаю, що Олександр ж нам коротко внесе зміст проекту, який пропонується на сесію. Ми заслухаємо і кожен висловить свої пропозиції.
Але хіба так я не помилився. Друзі, це є така в регуляторній політиці, як я скажу, є таке правило, що перед тим, як приймати регуляторний акт, він мусить бути зазначений в плані. Серед таких регуляторних актів, які ми би хотіли того року затвердити, окрім податків про нерухомість, землю, єдиний, туристичний і земельний, я вже казав, податок, казав, і орендну плату за земельні ділянки, ми би ще хотіли, вони будуть включені в порядку в перше півріччя підготувати і затвердити. Ще би хотіли доопрацювати правила розміщення та форм малих архітектур. Ні, тут було два рази форм розміщення малих архітектурних форм в місті Турка та населених пунктах Турківської міської територіальної громади. Я думаю, що це відділ архітектури буде готувати. І, ну, хотіло би це вже завершити правила благоустрою. Ті, що ви говорили, що воно так дуже довго йде по громаді. Це такі всі інші речі ми будемо доповнювати. Тобто, якщо виникне необхідність ще якийсь регуляторний акт розглянути,
О, розміщення зовнішньої реклами. Там ще вартість ця була в положенні ще 2017 року.
зовнішній. Ви хочете ціле положення міняти, чи тільки вартість?
Ні, не ці, тільки вартість розглянути. Ми писали службову.
Ну, я думаю, що та, все одно вартість — це є внесення змін. Я думаю, що треба буде піти по процедурі, хоча б зробити оголошення і скерувати лист у Державну регуляторну цю службу. Скерувати. Хоча воно, як ви знаєте, скерувати лист треба, але проведення самих громадських обговорень, воно під час дії воєнного стану не регламентується, тобто можна не проводити.
А розглянути вартість.
Ну, але вартість треба розглянути, оприлюднити то в газеті.
Це розглянути.
Потрібно і скерувати в Державну регуляторну службу, щоб вони тобі дали відписку, що все добре, що ви там зробили.
І тоді аж затверджувати на сесії. Так як ми робимо по податках. По податках. Все одно комісія.
А цю калькуляцію хто розраховує?
Ну, хто відділ ваш?
Там формули?
Ну, а як? Я думаю, що відділ. Якщо не будете мати можливості, десь перепитаємося по інших громадах, як вони то роблять, і звернемося до них. Все.
Хто за даний проект рішення, це що озвучив Олександр Ярославович, прошу голосувати. Ну, щоб просити сесію. За 3, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно, дякую. Ну і друге на порядку денному нам, напевно, так? Олег озвучить.
Так, стосовно одиниці відділу архітектури. Дивіться, у нас от займається, от кажуть, що архітектури працювати, ну, припустимо, головним спеціалістом у цьому культурній спадщині, виконувати далі свою роботу. Ну, як може спеціаліст культурної спадщини виконувати, наприклад, дефектні акти складати, акти виконаних робіт по дорогах, по транспорту, по рекламі, що акти пишуться, побутові умови. Ну ж ніяк воно не правильно.
Ну, одна людина точно не буде працювати в двох службах і вести дві діяльності, і підписувати по своїх посадових обов'язках, напевно, швидше всього, що не буде. Тому що, ну, по-перше, вона не розірветься, буде бігати туди-сюди. Ну, а по-друге, ну, на мій погляд, воно би було не робити роботу, яка стосується спадщини культурної, і робити роботу, яка стосується більше якоїсь будівничої сфери. Я думаю, що воно навіть не взаємопов'язано між собою. Ну, але в кого є які погляди, бачення? Ой, перепрошую. Стосовно даного питання, щоб не людина, яка буде займатися культурною спадщиною відділу, не робила роботу, яка стосується іншої діяльності. Пані Віта, може, у вас щось буде якась пропозиція? Яка буде пропозиція, щоб винести на сесію?
Я вважаю, що залишити 4 одиниці, залишити в відділі. От відділ створили культурної спадщини, але може бути і вакантне місце головного спеціаліста, і керівник, а вакантне місце лишається.
Ну, ми тільки тоді рішенням сесії, наскільки я пам'ятаю, створили відділ. Та? Ми там не прописували,
Відділ.
Забрали звітом, ми тут.
що ми будемо забирати звідтам, в рішенні такого нема, наскільки я пригадую.
Ну, у нас є до моменту проведення реєстрації. Коли буде зареєстровано відділ, бо пішло погодження самого положення, погоджується в міністерстві, положення буде погоджено, тоді чоловік то погоджене положення несе до Олександра Іванівна, здається, або в Старий Самбір їде, як в них йде по процедурі, реєструє відділ, і тоді переводяться штатні одиниці, видається розпорядження про переведення такої особи на таку посаду. І тоді ті дві одиниці по факту, та й ми казали, що ми не множили одиниці, ті дві одиниці в економічному, в архівному відділі.
Ну, все рівно ми будемо це робити рішенням сесії про штат, зміни штату.
Ну, коли буде затверджено положення, Тоді ми просто на наступній ближчій сесії мали би по факту прийняти рішення і скасувати ті дві одиниці в архівному відділі і у відділі в архітектурі і економіці.
Архітектурі і економіки.
Так ми собі.
То вже на тій сесії було там, що вже забрали
Який це відділ буде?
Це
Один?
форми.
відділ охорони культурної спадщини.
Ні, я зрозумів, з яких забираємо одиниць?
З економіки, з архітектури. Ну, ми так.
Дві одиниці будуть в відділі тільки?
Як дві одиниці?
По культурній спадщині?
Так. Ну, я вибачаюся, Михайло дзвонить. Алло. Ну кажіть, бо я на комісії, Михайло. Тут іде.
Добре, а як тоді буде з роботою по архітектурі, то що виконують пункти по актах, по дорогах, по все решту? Хто буде робити?
Масово заяви є, буває, що виїжджається, ну, просто нереально. Одні ті люди, та людина, що залишається в культурній спадщині, класно, і дуже, дуже класно буде. А що залишається в архітектурі, ну, надто складно. Просто не проконтролюються всі роботи.
Ну, тут має бути пропозиція, дивися. Тоді була пропозиція начальника юридичного відділу, ми її розглянули службову записку. Було прикріплене лист судового виконавця стосовно утворення виконавчого органу. Ми це розглянули. Ну, у нас тільки була дилема, чи створювати сектор, чи відділ. Переговорили з Валентиною Петрівною, Валентина Петрівна сказала, що в дійсності, що по кількості є обмеження тільки у державних органах, в органах місцевого самоврядування, тобто і двоє чоловік теж може бути відділ створений.
Не момент в кількості відділів, момент в штатній одиниці з архітектури.
Так.
Ну, я думаю, що там буде розпорядження голови, так? Потім що ми маємо?
Ну, коли буде вже погоджене положення, буде розпорядження голови.
Ну, не може потім сесія під розпорядження його затверджити.
Сесію ми вже утворили все.
Я маю на увазі по штатних одиницях. Голова дасть розпорядження, ми потім будемо по ньому приймати рішення. Якось воно не...
Ну, відділ утворений, і одиниці будуть переведені. Тобто ми там так і написали після моменту реєстрації.
Відділ утворений розпорядженням.
Ні, відділ утворений сесії, то ми ж голосували.
Відділ утворений сесією.
Так.
Штатні одиниці переведені розпорядженням, а зміни в штатному розписі буде міська рада затверджувати.
Розпорядженням? Так. І я думаю, що так. Штатний розпис затверджується в нас теж розпорядженням, просто ми змінимо потім структуру і заберемо ті дві одиниці, так як ми собі домовилися.
Ну, то не я розумію. Момент в тому, що голова має більше повноважень, ніж сесія, тому що він своїм розпорядженням вніс зміни у відділ, які скасувати штатні одиниці, а які не скасувати, а сесія вже має тоді погоджуватися, давати одобрям, затверджувати це.
Чому? Чому добре? Ну ми ж домовилися, що ми не збільшуємо штат, правильно? А забираємо з деяких відділів.
Зрозуміло.
З відділу економіки і з відділу архітектури. Було так на комісіях обговорено.
Ну, але ж момент в тому, як буде створюватися, то ж має бути фактично рішення сесії, які ми відділи закриваємо і переводимо, це ж стосується штатного розкладу, а не розпорядженням голови.
Та вони не закривають відділи, ми просто переводять з того в то.
Потім зменшимо штатні одиниці в тому відділі і в тому відділі.
Зменшить, а робота, то як робота буде вестися відділ?
Ну, я скажу, дивіться, якщо дійдемо консенсусу, скажете, що вас дуже багато, все одно депутати будуть голосувати за то зменшення. Лишите одну одиницю, якщо вам так підходить, лишите депутата одну одиницю в тому відділі і якщо дійдемо такого знаменника.
А ви хочете, щоб забрати ще там 100?
Ні, вони хочуть, щоб та як було, оскільки там є
Ні, ні, нехай у нас залишається 4 одиниці і все. Просто.
Васильович, я
Ага, щоб у вас просто тих 4 не
обсяг роботи є.
просив Леонідовича, нам треба вашу пропозицію, щоб ви подали.
виходило.
Як ви бачите це? Чи ви бачите, що ви залишаєтеся і сектор утворюється в вашому відділі, автоматично реєструємо ваш відділ зміни в положенні і створюємо його як окремий виконавчий орган? Чи ви самі реєструєтеся без створення сектору, а вносимо зміни у ваше положення? Скажіть, як ви це бачите? Просто ви бачите, бо ви не хочете забрати одиницю. А як ви бачите далі роботу? Як нам виконати, щоб нам ще одні судові збори не дали?
Не знаю, то що питання до Юдицького. Але ми тоді давали пропозицію посадовій інструкції цілого відділу. Там ж було на дві сторінки, здається, було положення про культурну спадщину.
Посадові інструкції це є після положення. Якщо положення буде зареєстровано, і то положення погодять, тому що положення має погоджувати міністерство. Якщо вони нам погодять, нема питань. Можна все і так залишити, але Леонідович мав скільки часу? Ну, він про судовий процес знав.
Скажіть, ну, хочу бачити, чути вашу думку, щоб знати, як поставити на голосування і як ми будемо пропонувати сесії, яке бачення йде від комісії. Питання слідуючим чином, тобто залишати штатну одиницю в відділі архітектури, чи все ж таки ту штатну одиницю переводити в культурну спадщину, а відділу культури нехай собі тими штатними одиницями, як має, виконують ті самі обов'язки, які виконують доти. Ну, мається на увазі, буде навантаження по цьому.
Ну, то так як вони так бачать, так собі.
Ні, ну то неправильно.
Ні. А ви?
Просто що є будівельна сфера, а що є культурна спадщина, це зовсім різні речі.
Культурна спадщина – це є в нас об'єкти, які під то підлягають, які треба давати дозволи, вносити місцеве значення, контролювати, чи орендарі виконують будь-які там умови по
Я... Припустимо, так.
Ну, я так розумію, що ви хочете залишити тих
культурній збереження, все решта.
Так.
всіх чотирьох, що у вас лишається, що у вас, що вам...
Я, припустимо, я є головний спеціаліст культурної спадщини, але роблю роботу архітектури.
Я розумію, що то є накладно і вам забагато.
Приїжджаю на заяву, представляюся, я спеціаліст, в акти ми складаємо, акти тут можу йти до суду і спитають запитання, на якій підставі брав участь.
Я то розумію. Ну-ну. Що ти орендар?
Які ваші функціональні обов'язки? Ну, на підставі чого ви були на тій комісії, хто туди включив, що має відношення там по
Так, чим ви керувалися?
Ну, фактично, то так і
землі, по дорозі до спадщини культурної? Абсолютно ніякого відношення.
логічно подумати, що так якось і звучить навіть не дуже. Що?
Спеціаліст культурної спадщини розглядає архітектуру.
Ну, давайте будемо слідуючим чином сформуємо питання. Пропонувати сесії, знайти іншу штатну одиницю, не забрати штатну одиницю від відділу архітектури комунальної власності. Тим більше, що вони, там один спеціаліст також виписує довідки по всяких допомогах, що це також є не прямим обов'язком
Так. Обов'язково відділу.
Так.
відділу архітектури.
Наталя Маршрута.
Ну, повноважень там є багато, роботи є багато.
Так.
Забрати ще зараз одну штатну одиницю і потім прописувати, не знаю, в яких посадових обов'язках, які функції, які взагалі до того не відносять. Ну, це не буде правильно, це з нас просто будуть сміятися. Тоді давайте пропонуємо, ну, є одна штатна одиниця там, наприклад, з економічного відділу, і знайти другу штатну одиницю десь по сфері міській раді, щоб утворити відділ і виконати рішення суду.
Міськради. Так, то добре, ми такі ми підтримуємо.
Прошу, ставлю на голосування пропонувати сесії залишити відділ архітектури всі 4 штатні одиниці і рекомендувати міському голові знайти штатну одиницю, щоб доповнити відділ по архітектурі і архітектурній спадщині, культурній
Культурний.
Культурний спадщина.
спадщині, кажу, архітектурі. Хто за? За 3, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Ну, звичайно, що це має рекомендаційний характер сесії. Позиція, я думаю, Олександр Ярославович то озвучить на сесії, доведе до відома депутатів. Ну, а зрештою, вже потім депутатам визначатися, яке буде остаточне рішення, яке буде з цього результату. Все, які ще будуть питання в різному. Вважаю засідання комісії закритим. Всім дякую за роботу, за виділений час і до зустрічі на сесії.
Дякую за розуміння.